Друзі, з вами Vadim Play, і сьогодні ми давайте одразу зіграємо союзники. Sandstone, як завжди. Я вже повернусь, коли ми вже будемо в бою. А я вже, друзі, в бою. Давайте ми одразу закупимося. А зі мною, друзі, мій двоюрідний брат. Поздоровайся.
Привіт.
Ага. Звісно, він, звісно, сидить на полу, тому що йому не дозволяють сідати на диван.
Та дозволяю. Планшет та сідає.
Ладно, я просто пожартував, друзі. Йому все дозволяють, просто в нього планшет заряджається. Друзі, мій Данька просто геній 21 віку.
Да. Через 3 роки нельзя придумати. Ну, через 3 роки нельзя придумати, що можна просто.
Що, вибачте, друзі? Ладно. Так, сідай, Данька. Друзі, тепер вже Данька зі мною на дивані. Так. А, і до речі, друзі, хочу вам сказати. Я знаю, що це, ну, не дуже класно говорити. Але навіть я про то і не буду говорити. То що я трошки стісняюсь. Данька тут, чесно, тут думає, що робити, щоб біля мене сидіти. А я тут записую вам відео. А, тобто противник був. А, противник не там, де я подумав, він був. Так, друзі, ми вже виграємо 2-0 чувачків. Цікаво, ну-ка, які статистики? А, цікаво. А як це так? Так. Зажди, друзі. О, є. У мене просто, друзі, трошечки.
А як? У мене запитання, як це зовсім могло бути? Та напарнику, дефюзь! Ну. Цікаво, друзі, знаєте що? От пише, що там 4 секунди, ну, виходить, що ж там, ну, 5 секунд. Що там ще ж таймер. Ну, ладно. Так, друзі, ми вже тим чином виграємо з рахунком 3-0. Данька, які твої емоції?
Ну, короче, може, сьогодні знімлю своє відео.
Да. Тільки, друзі, давайте напишемо хештег Данька лінивий. То що це правда. Він лентяй. Лінтяй.
А, нет, це правда.
Це правда, друзі. Зараз, друзі, заждіть. Дань, можеш, будь ласка, ось це от. Друзі, я вже повернувся. Цікаво, як це так? Мій напарник лише тащить. Я лише тільки один кіл зробив. Ні, ну, звісно, друзі, я знаю, як можна зафлешити чувачків. Тільки це не дуже ефективний варіант, друзі. Ну як? У мене запитання. Просто, друзі, мені здається, що в мене напарник читер. Якщо ви також так думаєте, будь ласка, поставте лайк і підпишіться. І напишіть крутий коментар. Ну да, логічно. Стоп! Геніально! Просто включає приціл. Друзі. У мене такий напарник, ну, що ну просто. Так, друзі, мені зараз треба швидко припаркуватися, як говориться.
Та, друзі, якщо ви це чуєте, бо біля мене Данька зараз сидить. Що? Якого? Ви, друзі, це бачили? Це дуже підозрюваний кіл. Давайте краще я поскаржусь на про всяк випадок. Так. Так, друзі, граємо на час. Так.
А ти так сидиш, може,
Дивимося, друзі.
Щоб тобі удобно було. Зручно. А?
Не надо.
Ой, друзі, я чую, що хтось стріляє.
Холодно ти
Як? А чому? Ми програли просто.
Вже вибрав.
А в мене запитання, а чого у мене немає зараз пушки просто?
Що я зробив? Вон.
Yes, друзі, мій напарник справився. Тільки цікаво, як він так хорошо грає. Потрібно буде подивитися на його статистики. Так, друзі. Угу. Продивляємося ось тут. Тут нікого нема. Продивляємося там от. Мінус, друзі, yes. Оце таке крутий. Так. О, друзі. Я навіть не замітив, а час так швидко летить. Так, давайте ми одразу підемо. Зараз зробимо швиденьке. Так, там нікого нема. Що? Друзі? Я щось нічого не зрозумів, чесно. А, мене ще напарник покинув. А, ні, не покинув, повезло. Ну, капець, він так зараз цікаво вийшов, що ну, друзі. Реально. Ну, я не знаю, друзі. Реально. Ну як це так? А? Цікаво. Треба буде точно передивитися статистику мого напарника, тому що він дуже підозрюваний. Добре, друзі, а я буду завершувати цей бездоганний відеоролик. Будь ласка, продивіться, хто ще не продивився. А з вас лайк, підписка, коментар і гарний настрій. І що, Данька?
І смачного!
Пока-пока.